Hello, hello, жабенятки! Сьогодні у нас новий цікавий форматик, але спочатку передісторія. Не так давно, хоча вже давно, у мене був день народження. І дехто з вас зробив мені подаруночки. Тому прямо у свій день народження, двадцять другого лютого, я пішла і всіх їх забрала з пошти. І вгадайте що? Тепер у нас буде розпаковка!
Open up the safe, 'cause you got a lot to say. Pussy in your face, that'll put you in your
А ще перед цим я знімала ще одне розмовне відео, я не знаю, чи воно вийде, тому не дивуйтеся, що я роблю відсилочки на нього. Так, ви бачите це, да? Я сюди вставлю кадр, як я їх несу, тому що я не очікувала. По-перше, такої кількості минулого року жодної не було. Цього року я в шоці просто. Почнемо, напевно, з найменшої, але вона не те, щоби найлегша. Отака огроменна, я не знаю, хто це, але прислали огроменну посилку. А ось цей манютка, це я знаю від кого. Я в цьому відео не буду називати по іменам, бо я не питала дозволу. Але я думаю, хто пакував, той розуміє, від кого це. Ми підемо від найменшої до найбільшої, тому що найбільше найцікавіше, я думаю. Тим паче, що невідомо, хто це. Це, напевно, чашечка. Ніфіга собі. Це просто чорна. А, ні! Там є текст. Він, напевно, проявиться, якщо я налью туди, типу, щось гаряче. Тут написано «З днем народження жабенятку». І там ще, типу, жабка. Це дуже милі, дякую. Я отак от буду ставити, типу, трофеї мої. Наступна посилочка. Я, напевно, підозрюю, що там. З одним другом, кентом моїм. Ми домовилися ще влітку подарувати одне одному на день народження, поки не кажу що, щоб у вас була інтрига. Зараз будемо розривати. Просто подивіться на це. Це, здається, на все життя мені. Це просто солодке життя. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, щоб точно вже добіть. І найголовніше, про що ми домовились. Ось така цікава книжечка. Мені дуже подобається колір і обкладинка. І вона, напевно, підписана чи ні? О, вона підписана, зараз будемо читати.
Щоб всі мрії здійснилися. Щоб все було чікі-пукі. Все буде чікі-пукі. Блін, це дуже мило. І тут ще такий смайлик. І дата. Це дуже мило. Це тепер я буду чаювати, їсти цукерки і читати книжку. Колекція поповнюється. Тепер у нас отака посилочка. Прикольна коробочка, мені така подобається. Там чогось багато. Ой, я боюсь. Я в шокі. Ой-ой-ой-ой-ой. Просто подивіться на це. Це у мене я зна- вже знаю, де буде стояти. Це треба просто показувати на стрімах. Стоп! Ребят! Це Crazy Frog, я зрозуміла, це Crazy Frog. Він такий класний. У мене упали прянички, блін. Прянички з шахами. Я дуже люблю, кстати, медові прянички. Записуйте, нотуйте собі. Це дуже мило і дуже смачно. Я, у мене вже чаювання буде просто елітне, елітне. Ось ще прянички, щоб мало не казалось. І ось ще зефіра. Щоб точно вже добіть, добіть мене з концами. Я не знаю, куди його ставити. Якийсь прикольний чел. Він такий пухнастий, він такий приємний на дотик. Це типа теж Crazy Frog під прикриттям. Він такий прикольний. І ще свічка. Дивіться. Вона пахне. І бантик такий милий. Вона пахне класно. О! І найголовніше просто. Дивіться, як обережненько файлик складено. Але я достану. Там ще що? Тут ще! Офигеть! Я щось прочитаю, але вам нічого не покажу. Хі-хі. Блін. Це дуже милі, блін. Я просто обожнюю отакі штучки, тому що будь-який подарунок можна купити, <laughs> знаєте, ну, дійсно. А усе, що написано, воно прям так в сердечко просто. Бо зазвичай я таким займаюся, зазвичай я комусь таке пишу. А тут мені, і це так приємно, прям.
Прям дуже, блін. Дякую. Я не знаю, я це поставлю кудись в рамку. І тепер у нас містер Інкогніто, тому що я не знаю, що це, від кого це і як це. Мені мама сказала, що це було на її ім'я, здається, посилка. І вона сказала, що воно мусить бути не таким великим. І що там нічого не куплене. Мама поки мені не сказала секрет, але щас подивимося. Сподіваюся, це не отакий телек. Що там? О, стоп, стоп, стоп. Не поняла. Оце воно тяжке. Ви бачите? Хто шарить, уже поняв, що це. А ну-ка дивимося. Так, це якась брошурочка. А ну-ка, а ну-ка. Ще одна брошурочка. А, це просто в цьому було. Окей. Тут є фірмова книжечка. Це прикольно, це такий ексклюзив. І ще багато чого. Ще од-, ще одна книжка. Вау! Це, напевно, декілька, декілька серій. Вау! Він дуже схожий на жабіка. Оцей малюк Гільзі. Так, це щось теж з цієї серії. А, це карточки. Це карточки з їх історіями, з їх персонажами. Це так прикольно оформлено, прям. Що такий потужний блокнотик, мені можна прям вчитися тут. Він дуже такий широкий. Я його використаю. Thank you. І щось, що у нас в пленочці. Не знаю, що це. Це грамота! Та, дійсно. Якщо ще хтось не зрозумів, то я в минулому році стала призеркою премії імені Созонова. Я подавалася ще в двадцять третьому і подумала, що, ну, напевно, мені не світить, але я не опустила ручки і в наступному році подалася ще раз, і ось, дивіться. Я не думала, що я отримаю щось такого плану. Ми вже провели і конференцію, сама премія вже давно у мене, але це залишиться зі мною уже назавжди. Давно мріяла, щоб грамоти видавали ось так урочисто в рамочках, тому що навіть без цієї грамоти я розуміла, що це для мене визначна перемога. А зараз це щось неймовірне просто. Я не знаю, чи це перед днем народження так спеціально, чи це так якби і планувалося, але в будь-якому разі ефект А, круто! Дуже класні, походу, це ручки. Це з якогось екоматеріалу. Блін, це так приємно! І так неочікувано, дивіться. Просто моє оточення, мої друзі, мої близькі і усі, як ми бачимо, усі цінні люди. Дивіться, що вони мені подарували, блін. Це на словах круто, а коли ще є ось це, я навіть не знаю, як виражати свої емоції. Я просто ось така щас. Реально. Це мій стан. Я дякую кожному, хто не полінився оце, оце вичудить, розумієте? Хто був зі мною увесь цей... Я сподіваюся, ми з вами проведемо ще не одну годину разом. Ще відсвяткуємо не один день народження разом. І дякую вам всім, Боже, ви у мене просто неймовірні люди.
Да, я тільки на монтажі помітила, що отой ведмедик сидить прямо позаду мене, і я його постійно перекриваю. I'm sorry!
Дякую всім, хто додивився до кінця, бо я балакаю дуже багато. Як ви мене витерпіли, я не знаю.